Дякую.
Триває ранок надії. У нас сьогодні такі, знаєте, цікаві роздуми. Ми говоримо взагалі про сферу, яка, можливо, ще не усім близька, але яка точно розвивається шаленими темпами, ай ті-сфера. І в нашій студії, ми нагадаємо, Борис Дрожак, підприємець, винахідник, інженер. Ще раз вітаємо вас, Борисе. Ми частково торкнулися взагалі того, як технології сьогодні можуть працювати на користь Україні в умовах війни, як взагалі працюють ай ті-спеціалісти для того, щоб убезпечити і наших захисників, і, звичайно, цивільне населення. І ми хочемо продовжувати говорити про бізнес в умовах війни, як зробити його також актуальним, ну і безпосередньо, як він може теж приносити сьогодні користь нашій Україні, тому що важливо, напевно, щоб всі сфери нашого життя, вони продовжували працювати. Це буде ознакою е, життєздатності нашої країни, і це дуже важливо. Ну і, власне, е, хочеться про вашу справу розказати, чим ви займаєтесь, тобто чи є у вас яке, якась підприємницька діяльність і в чому особливість цієї діяльності?
Та, ну, окрім ай ті-сфери, у мене є ресторан. А, причому супер непростий для айтішників.
Вау, це ж непростий бізнес.
<laughs> Я думаю, небагато айтішників зрозуміли світ. <laughs>
Якщо немає свого ресторану.
Що немає цього. Ну, це класичний бізнес, ви знаєте, це один з найконкурентніших ніж.
А де він, цей бізнес?
Це у Львові.
У, в Україні?
Так, у Львові, в центрі, біля центру прям. А, і ще й незвичний ресторан. Щоб ви розуміли, я відкрив ресторан, який а, робить новий вид кухні, як називається Smart Fusion. Якщо ви чули Fusion, <laughs> тоже правда.
Ну, було б дивно, якби е, айтішник не зробив щось ось таке.
<laughs> Знаєте, fusion – це коли поєднання, коли ваша страва – це поєднання різних кухонь світу. Там, наприклад, у нас fusion – це Японія, Франція, Італія, Україна. І там щось цікаве, бо я багато подорожую, щось десь там підкрав, там є якісь ідеї гарні.
Угу.
А от smart – це додання, що ми хотіли врахувати, окрім естетики, смачноти, різних речей. Є люди, які враховують фізіологію, що чи страва добра по калоріям, чи немає токсинів, чи немає зайвих там елементів, веган, не веган. А ми хотіли ще додати психологію, відчуття, то, знаєте, коли поїв, особливо якщо про, про дівчат говорити дуже часто, вони з'їдять щось, вроді дуже смачно, а потім ідуть такі, боже, оце я свинюра, треба йти, коротше, мені в зал <laughs> відпрацьовувати. І це погано, тому що вони насолоду від їжі не мають. І от ми робили, ми робили такий вид кухні, де в тебе не буде оцього окору, покору, я навіть не знаю українською, не буде цього відчуття guilty.
Угу.
А от, е, знаєте, я такий думаю, можна було б, знаєте, задіяти, наприклад, ну, щось типу чату джі пі ті, щоб людина прийшла, сказала якісь свої там особливості, і він розрахував, що саме їй варто з'їсти в цьому ресторані, для того, щоб врахувати всі особливості.
А ми, ми таке зробили. Ми насправді таке почали робити, бота додали, який чат джі пі ті, правда, дуже хитріше. Я його зробив, що це підліток, що це його перша робота, що він, коротше, переживає, що його звільнять, <laughs> його звати Сирник, він, він тупить, типу, раз по раз смайлики якісь пише, е, і він там втюрений в
Угу.
Клас.
офіціантку, і от він, типу, розказує, ми таку штуку придумали.
То історія якби страви?
Класно.
Він, він, коротше, більше даже плітки розказує, що там до власниці ресторану ходять кавалери в той заклад, там, і, коротше, такі всякі штуки.
Прикольно.
Класно.
Е, наскільки взагалі сьогодні важко в Україні е, розпочинати свою справу, вести свій бізнес? Е, чи в умовах війни є всі е, супутні процеси, підтримуються, зокрема, державою також, для того, щоб це все реалізовувати?
Знаєте, я, я, наверно, так скажу, від того, що ми говоримо, та, от в, на Т В і тому подібне, воно дуже багато що впливає в ітозі на те, як світ бачать люди і які їм люди попадаються. І я би казав вам, що в Україні відкривати бізнес не є супер тяжко. Є дуже багато людей, які розуміють, як в нашому просторі його відкривати, які є хитрості, нюанси, як ліпше робити, як гірше. Ясне діло, що все тяжко, якщо вам тяжко дається життя. <laughs> Я би сказав, що нормально відкривати. У нас є можливість працювати, і якщо у вас не виходить, це не тому, що у нас держава погана або люди, тому що деякі бізнеси просто тяжкі. Можливо, що якщо ви не горите цим, можливо, вам ліпше вибрати те, що, де ви горите.
Мгм.
Але, звісно, було б добре, щоб ви розуміли якусь мінімальну, скажімо так, куди та вкладати, куди ні, і дуже обов'язково беріть консультації людей, які вже в тій сфері, або партнерство відкривайте з кимось.
Базу цього.
Я відкрив сам, без нормальних консультацій. Моє ем бі ей коштувало так, я не знаю, десь двадцять тисяч чи тридцять тисяч доларів, <laughs> поки я все зрозумів, як не треба.
Ого.
Е, та, я, і це мелочі, деякі люди набагато більше втрачають. Е, ну і знаєте, як то в тіктоках, е, е, It's not over until I win. Е, <laughs> типу, поки ви не зробите, не, не зупиняйтесь. Буває, головне, зробіть план Б. Типу, як трансформувати вашу ідею. Відкриваєте ресторан, подумайте, меню, яке ви хочете, як ви відійдете, якщо це меню не спрацює. Може, ви каф-, кафешко будете, а не ресторан.
А, ну, я чесно бажаю удачі це робити.
Можливо, просто ан- антикафе буде, щось подібне.
Або антикафе, та, ви, ви щось зробите інакше, головне, будьте flexible, та.
Так. Ну, ну ви відкрили дуже в такому конкурентно ресторанному місті.
Боже, це так тяжко було, так тяжко.
Е, с- Власне, Львів туди і їде, тому що там просто, знаєте, якщо ти хочеш гастротур такий собі, це ти їдеш у Львів, е, дійсно. А як давно ви вже відкрили?
Це вже під два роки воно працює.
Два роки.
Ну, знаєте, цікава штука, що от в мене є статистика, хто в ресторан ходить і по моно там купляють, коли. У мене шістдесят відсотків люди з Києва ще до війни.
Хм.
І воно так цікаво, що не забувайте відкривати, для, або розумієте, для кого ви відкриваєте, чи це для туристів, чи для локалсів, хто ваша аудиторія. От в мене от київляни більше приїжджають, навіть, чим у Львові. Хоча ти у Львові. <laughs> Така історія.
<laughs> Так, так, так.
Угу. А як зробити сьогодні свою справу? От, можливо, люди планують відкрити якесь своє діло, зробити його актуальним. Актуальним в той час, в який ми живемо, в тій країні, в якій ми живемо, врахувати ті потреби людей, які є сьогодні.
Це таке питання, ви навіть не уявляєте. По-перше, той, хто задає це питання, коли він відкриває, це вже добре. Тому що дуже часто буває цей тип підприємців, які хочуть щось бачити в світі, що інші люди не розуміють, що їм взагалі треба. І це складний шлях, ну реально складний. Навіть врахуйте мій ресторан, я кажу, що там Smart Fusion, це вже може обрізати аудиторію. Хоч мій ресторан для всіх людей, але хтось може подумати, боже, там, мабуть, здорове харчування. Точно не піду огірки їсти. І він вже не зайде в ресторан. І мислять так, що, та, що є дуже багато чого такого хитрого, як люди сприймають мову, як ви подаєте свій бізнес, про що ви.
Є упередження.
І я зазвичай раджу максимальний, це називається feedback loop, максимальний цей зворотній зв'язок, говоріть з людьми, толкайте ваші товари вашим знайомим, самі користуйтесь. Якщо ви не користуєтесь своїм сервісом, для кого ви взагалі його робите?
Угу.
І от ці всі моменти, слухайте, приймайте критичні фідбеки, насолоджуйтесь критичними фідбеками, поганими критичними фідбеками. Інакше, ну, ви просто не зрозумієте, для кого ви це робите, і розчаруєтесь.
Ну, зараз у вас вже є своя аудиторія, люди вже... Ну, от є той момент, знаєте, коли ви, коли знайомство, цей криголам пройшов, спочатку люди не знають, хтось зайшов, хтось вийшов, але вже такий якби потік якихось клієнтів.
Та, насправді... Та, та, насправді є. Та, з війною була ситуація, де більшість наших постійних клієнтів виїхало. Хоча ми якраз в той момент переходили в якийсь профіт. Тоді було дуже дивно, як ми почали заробляти, хоча у нас нікого не було з тих, хто у нас завжди був. Така ситуація була. Але чим біль-, чим довше ви працюєте, тим більше довіри до вас, це вже інакший атрибут вашого бізнесу. З ресторанами це дуже важливо. Тобі довіряють за стільки років, нічого не сталося, ну, не дарма.
Клас.
Та. І стільки років підтримувати на високих стандартах кухню, це ну, серйозна річ, тому що шеф, шефи можуть мінятися.
Угу.
Як тільки ти крутий, щось цікаве робиш, тебе перекуплять конкуренти, а у нас олігархів достатньо, <laughs> які вже забрали і шефів, і не тільки шефів.
сто відсотків.
Та.
Угу.
А як був взагалі блекаут пройшли, коли взимку дійсно ресторани на генераторах, кафешки, всі, як то кажуть, ларьочки, всі на генераторах були, тому що дуже складно. Як ви цей етап пройшли?
Та. Купляли, ділились грошима з лендлордом, бо вони теж переживали. Ніхто не хоче, щоб їхнє приміщення просто пустувало і там ресторан не працював.
А вже ж.
Шукали способи. Нам пощастило, бо на нашій лінії в основному працювало все, і ми ці, ну, генератори практично не використовували.
Угу.
Але я вам скажу, що більше була проблема на початку війни, тому що ти, як бізнесмен особливо, ти не розумієш, що взагалі робити.
Що це?
Ну, тому що я не хочу, щоб щось сталося з людьми. І, і, і навіть легаль, лігал та юридична частина, ти ж, ну, типу, можна сісти за щось, ти не розумієш, які закони працюють. Ніхто ж не вчить закони під час війни, які в тебе нюанси. Що якщо прилетить ракета там, я не знаю, ну, типу, за все переживали. Але тоді ми так собі, компа-, ну, нашою командою, е, ну, як українці, вибір. Треба працювати, треба робити їжу на фронт. Ми тоді мислили, пам'ятаєте, перші дні війни, ми мислили про війну як з книжок про Другу світову.
Угу.
Ми думали, що зараз все життя наше буде, це, типу, колотіть на війну тільки. Ми не будемо жити звичайно.
Ну і так перші тижні, напевно, люди і жили.
Та. Ну, ми так і жили, та, насправді. І ми вперед, коротше. І організували тоді е, лінію на відправку. Тоді це був Київ в основному, ми сюди привозили. І теж важливо було, щоб люди їли щось нормальне, е, і що не дасть ніяких ефектів. Бо я уявляю, солдат з'їв, і потім у нього там якесь розстройство шлунку чи ще щось.
Так, так.
Ну, це було би дуже неприкольно.
Відповідальність.
Так.
Так, ну, е, звісно, що на той момент це було дуже важливо так е, сконцентруватися усім. І слава Богу, що згодом відновилися всі процеси і налагодилось, що кожен робить те, що потрібно, і всі е, процеси функціонують. На вашу думку, які напрямки взагалі сьогодні найбільш актуальні? В якій сфері людям пробувати робити свою справу?
Ох, оце ви мене спитали. Тут я, звісно, не, не самий експерт, але я точно можу сказати, що є напрямки, які називаються позив вашого серця. <laughs> Якщо вам дуже хочеться якусь сферу, і ви відчуваєте, що ви щось зміните там, я думаю, що все одно беріть, бо заробляти можна всюди. Насправді, це не значить, що айтішники тільки заробляють. Люди заробляють більше, ніж айтішники в сферах, які вам абсолютно не очікувані. І якщо ви хорошо щось робите, відкривайте, розширяйте ваші знання, щоб інші могли це робити.
А, ваші поради початківцям, які хочуть відкрити якусь кафешку, ресторанчик. До прикладу, м, мій один знайомий, він перед війною відкрився, але перед війною він і продав. Ну, це така невеличка була кафешка, він хотів спробувати, в нього, га?
Ну, добре, що продав. Добре, що продав. <laughs>
Так, так. І, в принципі, він якраз так за декілька місяців до цього встиг. Але він, ну, майже рік Купив, ще, ще багато що додав, все було класно, ну там дійсно були свої, можливо, виклики з регіоном, територією, знаєте, як то кажуть, ти робиш все максимально круто, тому що сьогодні ми дивимося так, що все було максимально якісно, але там була, можливо, інша, інший рівень людей, які, яким це не потрібно, але взагалі. Тобто він свій шлях пройшов, це завжди досвід, це завжди цікаво. Ось, він задоволений в тому плані і як він це робив. На вашу думку, от, які би ви дали поради сьогодні тим, хто хочуть, от, бояться, знаєте, всі мріють, але от є якийсь невидимий ворог.
Початок з ресторанами. Головне, щоб, щоб я не надихнув тих, кого не треба.
<laughs> Це мудро, <laughs> це мудро.
<laughs> Оце така, знаєте, бо я не хочу, щоб люди мали негативне. Я, я пам'ятаю, як я приходжу в заклади, ремонт ми робимо, і були люди, які декором займаються. І вони так дивляться, коротше, і на нас дивляться, та пара була. І такі говорять: ох, я пам'ятаю, як ми відкривали два роки індустрії, ох, як добре, що все закінчилось. <laughs> І ти такий, знаєш, ти починаєш бізнес, а тобі люди такі говорять, що, <laughs> що тебе чекає біда. Ну, насправді так і було, дуже-дуже тяжко, тому що це непростий бізнес. І, знову ж таки, поради по консультаціям. Е, отой, з офлайн-бізнесом є нюанси, про які ви не можете змінити з часом. Є, є те, що ви можете. Ви можете змінити меню, ви можете змінити команду, ви можете змінити маркетолога, але ви не можете, наприклад, так легко змінити приміщення. Якщо ви вклалися в ремонт, це вже, типу, ви тут стакнулись. І оці речі, вони називаються one-way door or two-way door. Або двері, в яку ти один раз зайшов і не можеш вийти, або рішення, де ти можеш вернути назад вперед. От пам'ятайте, що на ці місця, де one-way door, де тільки один раз ви зайшли і дуже тяжко це змінити, тут вам треба по-любому консультуватись, питатись, додавайте думки, брейншторми, знаходьте людей, які можуть додати не то, як ви мислите, не то, як вам подобається мислити, а хтось інший, який вам не подобається, або дивно, або професіонал.
Угу.
Це вам дуже допоможе в будь-якому бізнесі, насправді.
Е, в, така, знову-таки, цікава назва «Дерево, яке проростає з ракети». Е, знову це стосується вашого життя. Що це за історія? В чому ідея цього неймовірного поєднання дерево і ракета?
А, це така класна штука. Мені, мені так забавно, якщо так зі сторони подивитись на це все, то у нас у Львові а, стоїть ракета, ну точніше там розгонна частина, а, яку таскали хлопці, самі хлопці з Дніпропетровська.
Ми бачимо відео, якраз у нас є.
Та-та-та, вон така ракета, і всередині росте дерево.
Ідея буде така, що з часом це дерево виросте і буде, ну, типу, як цілу ракету оминати.
Мгм.
Ідея була, що це як живий, а, ну, щось із серії, та, пам'ятаю, насправді це уходження юридично, <laughs> типу, це свої нюанси.
Пам'ятник. Угу.
Ем, і ідея, що воно якби живе, правильно? Типу, в майбутньому ми розуміємо, що дерево буде здорове, гарне, цієї ракети майже не буде видно, будуть квіти якісь, все буде красивенько, і в нас залишається тільки якби згадування про те, що це була війна.
Так, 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 так.
Ми певні, що це все закінчиться, що все буде добре, буде перемога. А зараз момент, де воно таке всередині, дерево вроді тільки росте, а ракета, ну, не, ну, не сама красива річ на світі, яка нам нагадує, що у нас все досі є. І зимою було ще гірше, тому що не було лісточків, просто палка гнітюча.
Угу. Таке гнітюче трошки було.
Та. І, і, чому, і ми назвали це гармонією. У нас і ресторан називається «Ва», це з японської гармонія. Гармонія там по їжі, зі всіма елементами, хоч це все може бути одне на одного не співпадати.
Угу.
Треба гармонію робити. І тут так само, і це гармонія майбутнього, минулого і сьогодення. Хоч ми і розуміємо, ми маємо тягості, ми розуміємо, що буде в майбутньому, де воно добре. І сьогодні нам треба з цим всім разом жити і знаходити в цьому натхнення.
Дуже неймовірна філософія вкладена в те, що ми побачили зараз. Хто у Львові буде, знайдіть цю пам'ятку, сфотографуйтесь, відмітьте людей, причетних до цього, тому що це класно, класна ініціатива. Як бізнесмени сьогодні можуть приносити користь державі? Окрім того, що ми, звісно, ми говоримо, ось ця вже така трошечки заїжджена фраза «кожного свій фронт», когось ця фраза вже дратує трошечки, хоча ми розуміємо, що так чи інакше економіка України повинна працювати. Яким чином безпосередньо от люди, які мають свою справу, мають свій бізнес, можуть приносити користь для людей в умовах війни?
Знаєте, часто дуже що стається, я на якихось підкастах, коли говорю з людьми або от на Т В, доходять нові думки, знаєте, бо ти рефлексуєш, інакше питають люди.
Ага.
І знаєте, що от я сьогодні в студії, ми технічно хтось міг би якогось там двадцять четвертого числа сказати, ну це ж абсолютно не потрібно нікому, та? Такий радянський спосіб мислення. А я вам скажу іншу сторону, що все, що ми робимо, всі маленькі деталі, десь ми продаємо їжу, десь ми продаємо каву, десь ми продаємо інформацію або entertainment робимо, все це накладається. Ми не можемо стати крутою країною, якщо у нас немає багатьох цих леєрів, де люди обмінюються досвідом, обмінюються, е, ну, скажімо так, це не бізнесом, а я не знаю, своїми діяннями.
Угу.
Ми не зможемо прийти до моменту, де у нас там Ейнштейну буде легко реалізувати свої ідеї, тому що у нас не буде достатньо оцієї економічної сили, обміну економіки такої, там, знаєте, іменно, скільки транзакцій <laughs> прийшло туди-сюди. Ніхто не буде, наприклад, мислити про те, щоб зробити класний софт для банкінгу, якщо у нас практично ніхто не обмінюється, бо всі думають, що це погано, а під час війни не варто. Тому ми все одно маємо займатися нашим життям, а сервіси, які потрібні люди, жити щасливо і для цього будувати сервіси. І на них у нас буде оця добавочна стоїмость. Ракети запускати в космос ми будемо ліпше, якщо ми всі живемо ліпше.
Дякуємо. Дуже взагалі цікаво з вами спілкуватися. Е, такі ем, сторони відкриваються в різних питаннях, е, на які ти раніше не звертаєш уваги. І начебто і філософія, і практичні розмови, і взагалі це дуже все круто і цікаво. Друзі, напишіть, чи ви також надихнулися. Ваш якийсь фідбек чекаємо в коментарях під трансляціями в Ютубі, у Фейсбуці. Обов'язково заходьте на наш Інстаграм, тому що там ми і відмічаємо наших експертів, де ви зможете також отримати ще якусь корисну інформацію з їхніх блогів і їхніх сторінок. Долучайтеся, будь ласка. Ми хочемо нагадати вам про те, що сьогодні ми спілкуємося з Борисом Дрожаком, підприємцем, винахідником, інженером. Ми проговорили і про ай ті-сферу, її користь в умовах війни, і про сферу бізнесу. Якщо це для вас актуально, перегляньте ці розмови ще раз на нашому ютуб-каналі «Ранок надії».